Лідо, їдь додому, сюрприз там на тебе чекає, а я не можу більше на це дивитися, зателефонувала сусідка якось в Італію Ліді. Ліда й сама вже збиралася закінчувати заробітками, до того ж і роботу втратила, бо сеньори, яку вона доглядала останні 5 років, не стало. Тож жінка прийняла рішення таки їхати додому. Лідія стояла на порозі власної хати і не могла вдихнути повітря. Чомусь воно стало важке. Вона поверталася з Італії без попередження перший раз за багато років. Завжди телефонувала наперед, завжди узгоджувала, але цього разу серце підказало: їдь, Лідо, інакше не будеш знати, що і як. За цей час вона стільки пережила. Спершу важкі роботи на чужині, прибирання, догляд за літніми людьми, сльози у подушку. Вона ж їхала не від хорошого життя. З чоловіком Петром перед від'їздом жили як кішка з собакою. Постійні суперечки через гроші, через побут, через те, що він, здавалося, втратив інтерес і до їхнього дому, і до неї. Тоді Лідія вирішила, що заробить на будинок, на дітей, на їхнє майбутнє, а там і буде видно. І вона справді заробила. Петро будував хату, показував їй фото по телефону. Вона тішилася: ось воно, родинне гніздо, ми ще заживемо. Синові купила квартиру в місті. Дочка теж підросла, вивчилася і поїхала за кордон, вона їй на перший час також помагала. Здавалося, усе налагоджується. Але тепер у кухні вона побачила жінку. Її кухня і чужа жінка. Вона не метушилася, як гість, а поводилася впевнено, розливала чай, ставила тарілки. «Петре», – Лідія переступила поріг, її голос затремтів. Чоловік здригнувся, вийшов назустріч, очі налиті вином і чимось винуватим. «Лідо, ти чого не подзвонила?» А треба було, вона глянула йому прямо в очі, а потім перевела погляд на жінку. «Це хто?» «Та то колега», – швидко відповів Петро. «Допомагає мені з городом і господарством. Знаєш, мене ж руки болять після операції». Жінка встала, посміхнулася. «Я Марина. <clears throat> Я і справді просто допомагаю вашому чоловікові. Ми з Петром дружимо». «Дружите?» У Лідії всередині все похололо. Що ж це за дружба така? Петрові он скоро 60 років. Вона зняла з плечей сумку, поставила в коридорі і довго стояла мовчки, вдивляючись у чоловіка. Колись вона поїхала з надією, що відстань усе зітре і що розлука відновить їхні стосунки. Але все виявилося навпаки. Вони сіли за стіл утрьох. Марина відчувала себе впевнено, ніби господиня. А Ліда бачила, як Петро крадькома дивиться на неї. «Ти ж знаєш, Лідо, я тобі вдячний за все», – почав він обережно. «За гроші, за хату, за те, що діти мають усе. Але ж життя минає, життя минає», – різко перепитала вона. «А 20 років нашого життя я віддала, щоб ти мав тут все, щоб діти мали освіту, а ти тепер колегу маєш?» «Не кричи», – тихо попросив він. «Я й сам не думав, що так вийде. Ти ж далеко була, а я сам». Сльози підступили до горла, але Ліда проковтнула їх. Вона ніколи не плакала перед Петром. «Добре», – твердо сказала вона, – «хай буде так, я не збираюся жити втрьох». Зібрала свої речі і замкнулася в іншій кімнаті. Вночі довго дивилася у стелю, перед очима стояли всі ті роки, як вона мила підлоги в чужих італійських будинках, як слухала по телефону голос дітей, як рахувала євро до євро, щоб вислати. І все це заради чого?
На наступний день вона поїхала до сина. Він також здивувався. «Мамо, ти чого без попередження?» «Синку», Лідія розгублено сіла на диван, «я хочу тебе спитати, тато з цією жінкою давно?» Син зітхнув, відвів очі. «Мамо, я не хотів казати, але так. Вона вже кілька років там, я думав, ви з татом домовились про все». Ліда відчула, ніби земля пішла з-під ніг. Домовились? А я жила надією. Увечері вона довго гуляла містом, сиділа на лавці в парку, дивилася, як молоді сім'ї з дітьми сміються, катають коляски. У неї теж були мрії про щастя, але вони розчинилися десь між італійськими стінами і галицькими ганками. Тоді вона сказала собі: «Та ні, Лідо, досить, ти ще жива, у тебе є діти, внуки, у тебе є руки, сила, ти не дозволиш собі згинути від образи». І справді, через кілька місяців вона влаштувалась на роботу в місті, допомагала синові з онуком, відчувала, що потрібна. Петро кілька разів телефонував, просив вибачення, кликав додому, але вона не могла повернутися. «Ти своє вибрав», – спокійно сказала, «а я вибираю своє». Ліда подала на розлучення і на поділ майна. Важко було ділити будинок, який мав стати її надійним притулком у старості. Та й заробила вона на нього сама, але що поробиш? Така плата за її необачність і сліпу віру чоловікові. Але тепер Ліда відчула, що живе для себе, не для хати, не для чоловіка, не для чужих людей, для себе і своїх дітей. І в цьому була її пізня, але справжня перемога.